Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. Перед тим, як ми перейдемо до перегляду наступного відео, до моєї розповіді, я хочу, друзі, вам подякувати. Подякувати за вашу підтримку, за те, що цікавитесь культурою українського театру, взагалі українською культурою, за те, що цікавитесь і на моєму каналі також. Це дуже для мене важливо, тому що я розумію, що я не тільки для себе це роблю, а це ще комусь необхідно та потрібно. Український актор, режисер, громадський діяч, корифей українського театру, брат Івана Карпенко-Карого, Панаса Саксаганського, Марії Садовської-Барілотті, професіонал високого гатунку і патріот, до того ж людина дуже темпераментна, амбіційна, поставив за мету створити театр високої культури, піднести його на один рівень з кращими українськими драматичними і оперними театрами. Це була героїчна справа, як і все його життя. На протязі більшої частини свого життя займався благодійністю. Сьогодні моє відео про Миколу Карповича Тобилевича, більш нам відомого як Миколу Садовського. У 1905 році Микола Карпович був запрошений очолити театр «Руська бесіда». За рік роботи з ним він підняв театр на дуже високий професійний рівень. Йому була запропонована гарна зарплатня, гарний гонорар для того, щоб він залишився і продовжував тут працювати. Але він мав свою особисту мету. І в 1906 році він відкриває театр Миколи Садовського спочатку у Полтаві, а в 1907 році відкриває його в Києві. І саме з цієї дати ми вже говоримо про театр Миколи Садовського як про перший стаціонарний український театр. Одержавши стаціонарний театр, Микола Карпович уперше міг сформувати постійну трупу, якісний склад акторів для великих постановочних вистав. Трупа складалась з 50 чоловік. В організації театру значну участь брала велика акторка Марія Заньковецька. Разом з нею Садовський вирішував всі важливі питання репертуару, підготовки до сезону, загальні ідейні лінії театру. Але пропрацювала вона в театрі разом з Садовським тільки 2 роки. А вже ж, говорячи про постать Миколи Садовського та Марії Заньковецької, неможливо оминути те, що вони кохали один одного на протязі всього життя, хоча не змогли одружитися і не змогли вже в кінці життя бути разом. Історія знайомства їх була Наступна. Зараз я не можу не згадати про героїчне минуле Миколи Карповича, тому що він добровольцем пішов на русько-турецьку війну, це 1877-78 рік. За хоробрість у боях був нагороджений Георгіївським хрестом. Він в рукопашну кинувся на турка, який у руського солдата пораненого забрав прапор полку. Він в рукопашну кинувся на того турка, відібрав прапор, захистив солдата і за це був нагороджений Георгіївським хрестом. А Марія Заньковецька на той час зі своїм чоловіком-офіцером Олексієм Хлистовим жили у Бендерах. І саме тоді, коли російські офіцери поверталися вже з русько-турецької війни. Одного разу Марія Заньковецька сиділа біля роялю і тихенько собі співала в той час, коли Олексій приймав своїх друзів в їхньому будинку. Вона сиділа і наспівувала: біля млину, біля броду два голуби пили воду. І почула такий сильний, потужний голос чоловічий. Вони пили, гуркотіли, та й знялися, полетіли. Коли вона обернулась, вона побачила дійсно гарного чоловіка, високого, статного, красивого. Тобілевич з Єлисаветграду, Херсонщина, сказав він. Марія, я Чернігівка. Розгледівши талант Марії Заньковецької, Микола Садовський організовує в Бендерах самодіяльний театр. Це саме той театр, друзі, якщо ви пам'ятаєте відео під назвою «Театр Корифеїв», я про це там говорила. Отож він організовує театр в Бендерах, і вони починають разом грати у виставі «Наталка Полтавка». Це було дуже потужно. Вони були дуже яскраві, талановиті, зал збирався, аплодували. І дуже часто Олексію Хлистову, чоловіку Марії Заньковецької, дорікали, що нібито він ховає такий скарб від народу, що й треба йти служити в театр. Але Олексій казав, що грати вона, якщо буде, то буде тільки в українському театрі, бо вона ж українка. І навіть жартома взяв і написав лист. Нібито ось коли створиться український театр, тоді вона і піде туди грати. І був повністю впевнений, що цього не станеться ніколи, бо ж тоді була суцільна заборона на все українське. Коли Кропивницький шукав приму в театр, Микола Садовський згадав про Марію Заньковецьку і про той лист, який жартома написав Олексій Хлистов. Він йому написав, що ось український театр створений, а тепер справа за вами.
Цікаві факти про цю подію у моєму відео під назвою «Театр корифеїв». Історія їх кохання, вона дуже сумна, тому що Марія Заньковецька так і не змогла вийти заміж за Миколу Садовського, незважаючи на їх кохання. Вона прийняла велику жертву, таке як розлучення. Це було дуже болісно і важко, тому що автоматично у Олексія Хлистова закрилася кар'єра військового, а вона від церкви прийняла епітемію. Ось послухайте, що пише Олексій Хлистов, чоловік Марії Заньковецької, до Миколи Садовського, коли почався процес розлучення. Шановний Микола Карпович, вказана мною особа дала свідчення, що влітку 1883 року застали вас у Києві з моєю дружиною. Консисторія, тобто церковна рада, запитає вас, чи визнаєте ви, що мою дружину було справедливо звинувачено у незаконних зв'язках з вами? Ствердна відповідь приведе до розв'язки. Я буду задоволений, якщо ви вчините як чесна людина, як колишній друг і як того вимагає справедливість. У 1888 році Заньковецька отримала розлучення. Церков наклала епітемію. Це була заборона на будь-який церковний шлюб у подальшому. Отож одружитись на законних підставах вони вже не могли. Микола Карпович береться за роботу і за зміни. І перше, з чого він починає свої зміни, він перевдягнув білетерів і вдягнув їх в українські жупани. Микола Садовський з самого початку став на шлях оновлення репертуару театру. В його основі були твори кращих видатних українських авторів Івана Карпенко-Карого, Кропивницького, Старицького, Лесі Українки. Крім того, Садовський сміливо вводив у репертуари п'єси російських класиків, в тому числі у власному переводі. Низку п'єс зарубіжних драматургів і постановки кількох опер, ще не бачених глядачами на київській сцені. Він перший поставив на київській сцені «Ревізора» Гоголя та «Одруження» Гоголя, «Тепле місце» Островського, і за що нарвався на шквал критики. Мовляв, навіщо на українській сцені російські драматурги? Вони були впевнені, що українська сцена має там відбуватися тільки кохання, гопак та горілка. Отож, з великими труднощами Садовський привчав не тільки критиків, а й глядачів до п'єс, які незвичні для нього, не до сільських побутових п'єс, а до зовсім інших. Були у нього в репертуарі і так звані хлібні п'єси, це п'єси, які давали гарний прибуток, тому що йому треба було утримувати як трупу, так і сплачувати за оренду. В репертуарі також були польські п'єси, українські модернові п'єси Винниченка, Лесі Українки, Черкасова. І дуже цікаво було розподілено по дням, вистави по дням. Наприклад, сьогодні показують комедію, завтра зарубіжку, і післязавтра українські п'єси, були ранкові вистави, були дитячі вистави. Взявся Микола Карпович також за постановку оперних вистав. І перша Енеїда відбулася саме на сцені театру Миколи Садовського. Театр мав певну просвітницьку місію і ставив вистави на сцені, які не користувалися попитом, тому вони їх показували безкоштовно. Ось, наприклад, вистава «Кам'яний господар» Лесі Українки, на неї за платню ніхто не хотів йти. Тому вони її показували безкоштовно, але ж показували, а потім перекривали якимись іншими п'єсами, на які публіка просто валила і була в захваті. Щодо ціни на квитки, якщо ви пам'ятаєте у відео про театр Корифеїв, я порівнювала там, що вони були достатньо високі, то у театрі Миколи Садовського вони були просто демократичні. Там можна було купити білет і за 5 копійок, і за 10 копійок. В той час, як в театрі Соловцова, а це був перший російський стаціонарний театр, ціна на квиток починалася від 32 копійок. І у Миколи Садовського було 600 місць у театрі, а у Соловцова їх було втричі більше. Але він тримав ціну з однією метою, щоб як можна більше глядачів залучити у театр. Театр успішно працював до 1914 року, коли почалася Перша світова війна, актори вже підпадали під мобілізацію. Микола Садовський, як міг, відбивався, театр ще працював. Але у 1917 році, коли трапилась революція, Микола Карпович не зрозумів цих великих цілей цього перевороту, бо він і в свій час же ж був і громадський діяч, і був при різних радах, що стосовно культури, був благодійником, постійно відвідував дитячі будинки, будинки престарілих зі своїми виставами. І коли він не зрозумів цієї революції, він опинився в еміграції в Чехії. В Київ він повернувся вже в 1926 році, грав у виставі разом з Панасом Саксаганським, братом його, Хоча до того у них були суперечки, вже в кінці життя вони примирилися. І навіть він зіграв у художньому фільмі, який має назву «Останній лоцман». На щастя, доля зберегла для нащадків великий різноманітний архів митця. Це документи, листування, переклади п'єс, численні фото в житті і ролях, особисті речі, театральні костюми та реквізит, що зберігається в колекції Музею музичного, театрального та кіномистецтва України. Багато з них сьогодні репрезентують мистецький шлях Садовського та діяльність його театру в музейній експозиції. Про його акторський талант написано чимало. Садовський уславився в ролях Богдана Хмельницького, Сави Чалого, Петра Дорошенка. А як режисер виховав цілу плеяду українських акторів. Але ж, крім того, він ще й виступав в оперному репертуарі, уславився як виконавець українських народних пісень. 18 липня, оце зовсім, зовсім, зовсім вже скоро, 2024 року, ми будемо відзначати 168-му річницю з дня народження видатного українського митця Миколи Садовського. Готуючи це відео, так сталося, як то кажуть, случайності не случайні, я відвідала місто Київ і музей музичного, театрального та кіномистецтва. І своїми очима побачила експозиції, з задоволенням послухала екскурсовода, виставкові зали, присвячені театру Корифеїв, Лесю Курбасу, Миколі Садовському і багатьом іншим українським митцям. Хто буде в тих краях, заїжджайте. Це дуже цікаво і дуже важливо це все зберігати і пам'ятати. До речі, цей музей відзначив 100 років у 23-му році, і був він заснований при творчому об'єднанні «Березіль», який очолював Лесь Курбас. Створилося це об'єднання, і всі, хто був в цьому об'єднанні, мали надавати експонати, щось нести в той музей. І перші експонати Марія Заньковецька, хоча вона не була членом цього творчого об'єднання, надала вона. Це були сорочки, які вона вишила собі і Миколі Садовському. Друзі, моє відео підійшло до кінця. Я вам дуже вдячна всім, хто дожив до кінця. І на все добре. На наступні відео чекайте.